Бачите, паперові різнокольорові. І ці квіточки зараз будуть наповнюватися водою і розквітати. Я зараз кидаю квіточки в водичку, а ми спостерігаємо, що з ними буде відбуватися, з цими квіточками. Ану, дітки. Бери. Та бери любу.
Летают.
Бери, бери, бери.
Смотрите! А я расцветаю.
Все, дітки, прибрали руки. Так. А тепер я запалюю свічечку. Це небезпечно. Тільки дорослі можуть з вогником працювати, а дітки спостерігати. Ось бачите, горить свічечка. А тепер що я буду робити? Дивіться, я накриваю свічечку скляночкою. І спостерігаємо, що у нас відбувається. Дивіться, дивіться, що з водою робиться. Переміщається вода. Гляньте, з тарілки в склянку.
Она уже затухла, она уже...
Гляньте, свічка затухла, а вода навіть пластилін покрила, дивіться. Да, а тепер дивіться, що я роблю.
Зайчик. Падает, смотри,
Тримай хмаринку, тримай хмаринку. Лови.
Я. А меня?
Тримай хмаринку.
А мне?
Тримай. Так, і ми